Зараз, мабуть, кожна людина знає та відчувала, що таке душевні муки. І, мабуть, кожна людина, яка їх відчувала, зможе сказати з певністю, що ніяка тілесна біль не зможе порівнятися з тим, коли болить душа, коли душа страждає, знаходиться в депресіях та страхах. Це найстрашніше. Але чому так відбувається? Ми тут, люди, вже при житті на землі, саме обираємо, кому ми служимо та кому поклоняємося. Ми або служимо Богу та Духу Божому, або ми служимо е, сатані та служимо всім злим духам, духу пекла, духу смерті. Коли людина відкидає Слово Боже, відкидає Бога, відкидає Божу церкву, говорить, що немає мене часу на Бога, немає часу на церкву, то автоматично в життя людей приходять злі духи, приходить диявол, приходить дух смерті, дух пекла. Через те в житті відбуваються душевні страждання, муки та різні хвороби. Ми потрібно зрозуміти, що нам потрібен Ісус Христос кожного дня, тому що Слово Боже – це найважливіша зброя у боротьбі з усім злом, у боротьбі із сатаною. Амінь.